Не страшно було заміновано.
А вам не страшно
В цілому з критичними.
А, уже все, вже прийнято.
31 рішення прийнято в цілому.
Яке рішення прийнято? Яке рішення прийнято?
1628.
Що ви зібралися без людей?
За основу.
Яке рішення прийнято?
1628 за основу.
Про що?
Шановні депутати,
Про що рішення прийнято? Яке рішення прийнято? Що ви тут зібралися без людей? Ви що, здуріли повністю?
ми звинувачуємо
За основу.
Це що за зрада?
вас у злочинному зговорі із правоохоронними органами.
Це що за злочинна зрада? Що ви тут робите? Що ви тут голосуєте?
Ми подали заяву в міліцію і будемо з
Що ви робите?
За 32.
вами судитися.
Є критичні зауваження?
Ви втратили всяку совість і честь.
Ви людей не пускаєте, а тут закрилися.
З критичними зауваженнями
Як вам не соромно?
Що тут происходит?
в цілому.
Що тут происходит?
З критичними зауваженнями в цілому. Міліція, наведіть порядок.
Яке зауваження? Про що ви тут голосуєте?
З критичними зауваженнями.
Що ви тут голосуєте? Ви що, здуріли людей в оману вводите?
З критичними зауваженнями в цілому.
Ну ти дивися, ще й міліція з ними Це сама підла каденція. Ще таких підлих людей не було, напевно.
32. Рішення 1894 за основу.
Про що ви голосували? Скажіть, про що ви голосували?
1894 за основу.
Які питання?
Не проголосували за нього.